Так як композитор був родом зі Львова, своєрідний галицько-гуцульський дух присутній чи не в усіх його творах. Виходець з сім'ї фольклориста, Колесса мав можливість навчатися в Празі, де окрім музичної освіти здобув ще й фах філолога. Прожив композитор 103 роки та отримав звання Героя України. Широко відомі у мистецьких масах перша гуцульська та друга лемківська симфонія, яка і буде представлена на загал слухачів. Відомий диригент Юрій Луців, котрий приїхав зі Львова та зараз безпосередньо готує репетиції з симфонічним оркестром, каже, робота з підготовки концертної програми видалась напружена, проте цікава. Щоденні п'ятигодинні репетиції не пройшли марно, каже диригент.
Коли ми то зачали вчити, читати, то бідні музиканти мали квадратні очі, не знали, що робити. Я таке відходив, а я чув, що там грають, там грають, там грають. Вони самі розуміли, що треба вчити. Значить, для мене то іще є, так сказати, я би ще мав що робити. Ще мав що робити. Але надіюся, що всі зберуться і завтра заграють так, як би я хотів.
Сам Юрій Олексійович був особисто знайомий з легендарним Колессою та багато чого від нього перейняв і в професійному плані, і як в особистості. Тема лемківського депортованого населення в рамках сумнозвісної операції «Вісла» якнайповніше розкривається саме в другій симфонії. Тут присутня і тема супротиву, і гармонійно розкрита колористика лемківського села. Скорботні ноти поволі змінюють мажорні акорди. Вміла гра віолончелі та валторнів якнайкраще показують настрої, які панували у тодішніх лемківських поселеннях.
В цій симфонії лежать, так мені говорив Микола Колесса, власне, коли він це компонував, а писав він це на початку 60-х років, кінець 50-х, початок 60-х, коли ще у нього в пам'яті це все було дуже. Він сказав, що це є не тільки про ті події, а просто про долю лемків як певної етнічної групи.
Директор обласної філармонії Олександр Драган каже, для молодого складу симфонічного оркестру дана робота була не з простих, адже симфонія дуже складна для інтерпретації. Проте наші артисти не злякалися труднощів і, як наслідок, клопітку роботу музикантів можна буде оцінити вже завтра.
Виконання цієї симфонії – це такий дійсно сміливий новий крок, нова сторінка в історії і в репертуарі нашого оркестру, бо це дійсно дуже такий новаторський, скажімо так, крок, бо, ну, цю симфонію можуть виконувати столичні оркестри, знаєте, оркестри великих міст, Львова, Одеси. Юрій Олексійович неодноразово з тими оркестрами цю симфонію ставив, і дійсно це велика честь, що він погодився до нас в наше місто приїхати, взяти за таку складну справу, але в будь-якому випадку результат буде, я думаю, позитивний, тому що це ріст для оркестру.
Справжні гурмани класики можуть вже найближчий час очікувати нової передноворічної програми. Для них готується 17 нових творів подільських митців, а ще активна підготовка до музичного свята – Камерфесту.